В небі зорі тихо сяють, день у спогадах зникає, все тривожне відпусти, а хороше збережи. Покривалом нічка вкриє, вітерець легкий повіє, всі тривоги забере, в ліс глибокий віднесе. Хай насняться сни чудові, не прості, а кольорові, де добро панує всюди, де сердечні, щирі люди. Зранку сили віднайдеш і у новий день підеш. Хай він буде світлий, ясний, щедрий, тихий і прекрасний. Нехай добрим буде день, сповнений благословень.